Показую вам своє перепелине царство. <laughs> Хвалюся трошки, а що ж? <laughs> Ну, я шуткую. Оце такі в мене перепілочки. Як завжди, чи оце на ніч мию, бачите, я вранці мию і на ніч мию. Що красавиці мої. І чищу на ніч, і вранці. Як вас показати, щоб вас побачили? Щоб вас побачили добрі люди. Ану-ну. Ану-ну. О, бачите? Які здорові, важила п'ятсот грам і більше п'ятсот двадцять. О. Це вже трошки старшенькі. Пікалочки. Пікалочки. Зараз вже виключаю світло, бо я їм вже надоїла. Поки помила, поки поприбирала, поки те все. Пропоную інкубаційне яйце оцих перепілочок. А ну, ну так. О, гляньте, ну які великі. Дайте на опа. Кормушечку на місце. І отаке. Кормлю пуріною, а це он. Е, що вони запакували цю курку на турку, не знаю. Що я взяла отаке.